п'ятдесят перша поличка. Кольорові берили, кунцит і мікс кварців. вісім міліметрів розмір намистинки, аметист, рожевий кварц та аквамарин. Є на резиночки, є менша намистинка на срібній застібці. Ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень. Рожеві кунцити. Розмір намистинки дев'ять міліметрів. Ціна три тисячі вісімсот гривень. Розмір намистинки сім міліметрів. Рожевий кунцит. Ціна дві тисячі шістсот гривень. Срібна застібка. Кунцит шість міліметрів. Розмір намистинки. Срібні кульки, вставочка. Ціна дві тисячі триста гривень. дві тисячі шістсот гривень, сім міліметрів. тисяча двісті гривень, сім, чотири міліметра кубік. Також кунцит. Кольорові бірили в однотонному кольорі. І так, блакитні бірили. Ціна тисяча сто гривень. Є гладенька кулька, є граньована. Золотистий жовтий біріл дві тисячі двісті гривень. Розмір намистинки десять міліметрів. Морганіти, рожеві морганіти тисяча двісті гривень. Зелений бірил, світло-зелений бірил. Ціна тисяча сто гривень. Браслети кольорові бірили. Кубики чотири міліметри. Срібна застібка. Ціна тисяча триста гривень. Є кубики вставочками піруанського опала. Ось ці маленькі кубики між цими берилами – це піруанський опал, а є чисто ось такі.
Берил вісім міліметрів розмір рондельки тисяча сто гривень. шість міліметрів розмір кульок кольорового бірила дев'ятсот гривень. вісім міліметрів кольоровий бірил тисяча триста гривень. десять міліметрів кольоровий бірил тисяча шістсот гривень. тринадцять міліметрів розмір кольорового бірила дві тисячі сто гривень.